Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Peugeot дві тисячі вісім. Автомобіль у нас дві тисячі шістнадцятого року випуску, має один і два бензиновий двигун, автоматичну коробку передач та систему повного приводу. Автівка купувалася у нас в Україні. Тут у нас одні власники, є сервісна книга, повністю вся сервісна історія. Має автівка ось таку чудову оптику, протитуманні фари. Далі, друзі, перейдемо до автомобільчика. У нас шістнадцятий радіус гума на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автомобіль має заводське тонування. Є також релінги, задній ряд дверей повністю потонований. Позаду у нас чудова оптика, партроніки задні, камера заднього огляду безпосередньо в автомобіля. Також у нас великий чудовий місткий багажний відділ. З легкістю зможете перевезти будь-які ваші речі. В автомобіля також присутня ось така полка для закриття пасажирів від багажного відділу. Далі, друзі, перейдемо до салону. Салон у нас текстильний, в максимально збереженому стані. В автомобіля жодних нюансів немає по автівочці. Дах в чудовому стані. Також у нас карти заднього ряду дверей без нарікань. Перейдемо до переднього ряду. Повний електропакет, електроскладання дзеркал, підігрів дзеркал, підігрів передніх сидінь, мультифункціональне кермо. Управління у нас зміна режимів. Також у нас мультимедіа, клімат-контроль двохзонний та багато інших корисних функцій. А пробіг даної автівки сто сімнадцять тисяч. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати вам будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.